Вінтажна комора вітає сьогодні всіх моїх підписників та гостей мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам-гігантам, які є в моїй колекції. На столі сьогодні фігурують 5 чайних пар. Однак одна з них виставлена для порівняння, тому що вона вже у мене була в одному із відео. Інші 4 вперше сьогодні будуть на огляду. Це вироби 4 різних фарфорових підприємств, як українських, так і одне Російської Федерації. Я обожнюю чайні пари, особливо великі. У мене вже були відео, два відео про такі чайні пари. Воно досить набрало багато переглядів. І я думаю, що сьогоднішнє відео буде не виключення. Тим більше, що одна чашка взагалі раритетна. І я ніколи жодного із блогерів не бачила такої чайної пари. Але все по порядку. Розпочнемо огляд от з такої чайної пари, яка є в моїй колекції. До речі, всі вони місткість мають плюс-мінус 500 мл. Це не 500, це десь приблизно 400 мл. Це ручний розпис з позолотою. І в якійсь мірі навіть можна цю пару чайну вважати агітаційним фарфором, тому що на ній є ось такий символ Радянського Союзу, серп і молот. Так, розглянемо її більш детальніше. На ній є клеймо. Ось таке клеймо. Фабрика Пісочинська, значить, перший сорт, 68-й рік. Надглазурний розпис ми бачимо. Він однаковий з усіх боків, і тільки посередині є оцей символ Радянського Союзу, серп і молот. Внутрі чашечки є ось така позолота. Вона в досить непоганому стані. Да, до речі, цією чайною парою користувалися, але не дуже часто. Чашечка також ручний розпис має, такий вензельний, пурпурна краска, верніше фарба перетинається з позолотою. Те ж саме клеймо, яке і на чашечці ми бачили з вами.
Ось така чайна пара. До речі, із всіх чайних пар, що у мене на столі, це більш-менш можна віднести до тонкостінного фарфору. Зверніть увагу, вона світиться незалежно від того, що і досить таки величенька. Перший предмет. Другий предмет, ви його бачили, знаєте, в багатьох блогерів ця чайна пара фігурувала. І ось хочу вам представити чайну пару місткістю півлітра Любава. До речі, я її придбала у Тетяни Латипової, за що їй дуже вдячна. Тетяна, якщо ви мене бачите, привіт вам і подяка за такий чудовий предмет. До речі, вона не користована, в дуже гарному збереженні. І ось ця чайна пара Любава належить Довбишському фарфоровому заводу. Ми бачимо, зараз камера зловить, другий сорт, і ціна була 4 карбованці 85 копійок. Чайна пара Любава випускалась і не тільки Довбишем, а випускалась і Полонським заводом художньої кераміки. Я виставила спеціально ось для порівняння оцю чайну пару полонську. Ось ми бачимо, це полонська чайна пара, а це довбишська чайна пара Любава. Звичайно, вони різні, за виключенням квітки. І по формі чашки. Полонська у вигляді бокала, довбишська більш така тюльпановидну форму носить. От, різняться ручки, різниця розпис, різниця розкрас безпосередньо і блюдець, але жодним чином красу що однієї, що іншої чайної пари не змінює. До речі, Полонський завод художньої кераміки ще в іншому розкрасі створив чайну пару Любава, а саме це такий темно-синій розкрас, скульптор Козак, розпис його дружини Олексенко Зінаїди. Дуже красива чайна пара, я мрію її придбати в свою колекцію, але поки що мені її не вдається.
І так, оцей бокал ми вже бачили, тому ми її не будемо детально розглядати. Як я вже сказала, для порівняння я її взяла. Розглянемо довбишську чайну пару. Як я вже сказала, дивіться, вона в гарному стані, багато позолоти на ручки, дуже красивий такий рельєф на ручці. Позолота як внутрі, безпосередньо широким таким кантом іде чашки, так і позолота уже менш тонка понизу чашки. Криття чудове, ручний розпис квітки. Бачимо такий жовто-зелений розкрас з підрисовкою позолотою. Чашечка, вона не тонкостінного, а товстостінного фарфору створена. І подивимося на клеймо, як я вже вам казала, це Довбиш, 4 карбованці, 85 копійок. Дуже гарне блюдце, мені сподобалось. Бачите, там також малюнок красивий на ньому у вигляді квітки цієї ж самої, що і на чашечці. І те ж саме клеймо, другий сорт. Ось така друга чайна пара гігант є в моїй колекції. Третя чайна пара – це ось така. Це вже Кремгес знаменитий. Вона також часто зустрічається в огляді наших блогерів. В принципі, придбати її не складно у нас на торгових площадках. Вона має сервантне збереження. Ручний розпис чудовий ми бачимо у вигляді троянди. На дні чашечці позолота, внутрі більш ширший такий обідок з позолоти. Позолота є на ручці, тюльпановидна така форма. Те ж саме розкрас красивий і на блюдечці. Якщо звернути увагу на клеймо, ми бачимо другий сорт, 4 рублі 40 копійок, клеймо Кремгес. Дуже гарна чайна пара, дуже гарна. Взагалі, це підприємство випускало багато кружок гігантів. На превеликий жаль, маю тільки одну із них в моїй колекції, за що я дуже і дуже рада. І буду завершувати я свій огляд от цією кружкою. Я її не зустрічала в огляді жодного блогера, але зверніть увагу на цю красу. Чи догадалися ви, кому вона належить? Не знаю, чи здогадались, чи ні. Однак Вона має колекційне значення, досить рідкісна, коштує недешево, але за таку красу мені жодним чином не було жалко заплатити досить таки великі гроші. І так, ця кружка входить в колекцію знаменитого Коростенського заводу. Ми бачимо це клеймо, це 2000-ні роки, це не радянський період, як ми бачимо, це вже немає жодним чином ціни, тому що тільки радянські фарфорові підприємства в Радянському Союзі зазначали ціну на своїх виробах. Вона входить в каталог Коростенського фарфорового заводу. Ось, бачите, він у мене є такий невеличкий. І бачимо чашки з блюдцем подарочні, подарункові. Їх було 4, як ми бачимо, є різні розкраси, жовто, темно-сині, голубі, жовті, пурпурні, темно-сині кольора. І ці подарункові чашки, вони всі були з портретним зображенням різних гетьманів нашої рідної України. І так, давайте ми більш детальніше роздивимося цю чашечку. Ця чашечка абсолютно нова, не користована, і ми бачимо чудове рельєфне насамперед зображення цій чашечки. Значить, іде широкий, такий широкий опоясуючий фріз. Рельєфний, бачите, з розписом темно-синьою такою кобальтовою фарбою з позолотою. Далі ми бачимо те ж саме рельєфне, не знаю, чи вам на камеру видно, оці всі листочки, квіточки на синьому криті кобальтому, вони також рельєфне таке мають зображення, вони всі випуклі. Посередині чашечки, верніше не чашки, а кружки, є медальйон випуклий з портретом. Я думаю, ви вже його замітили, коли я крутила цю чашку нашого гетьмана знаменитого Пилипа Орлика. Гетьман Орлик.
Дуже багато позолоти. Що стосується блюдця, воно таке величеньке, також по бортику є такий широкий фріз, однак він виключно в позолоті, цей фріз рельєфний, є тільки-тільки такі невеличкі рисочки зеленою фарбою. Красиве червоне криття і те ж саме стоїть клеймо Коростенського фарфорового заводу 2000-х років. До речі, отакі портретні зображення, воно було дуже популярне в овалі в 18 столітті. Є цілі сервізи, присвячені такому оздобленню. Це кружка місткістю 600 мл. І я вже вам показувала в каталозі, що, якщо ви замітили, є деякі з них, де посередині, от в мене вона пуста, а посередині по цьому золотому бортику є напис ще гетьман, отакий, як в мене ззаду кружки, ось тут. Оцей напис іде посередині величенького цього блюдця, присвячена конкретному гетьману. Я думаю, не подобатись така краса не може нікому. Я дуже і дуже рада, що вона є в моїй колекції. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Буде дуже і дуже багато цікавого. Підтримайте мій молодий канал. Я потребую дійсно вашої уваги, вашої підписки для того, щоб розвиватися далі. Прокоментуйте, не полінуйтеся, поставте лайка. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Людмила та Вінтажна комора.